Доброго мирного дня. Значить, дивіться, я виставив трактор е, в, по тій ситуації, як він має орати землю. Е, значить, у нас різниця між цими колесами і цими колесами тут на п'ятнадцять сантиметрів вище. Мені двадцять і не потрібно орати цим мототрактором, і для мого городу це теж не потрібно, бо в мене знизу е, суцільний пісок річковий. Е, значить, дивіться. Ситуація виставлена по мототрактору. Ідемо до плуга. Е, У мене один коментар був від пана Василя, повністю нікнейм його говорити не буду. Він мені написав те, що я неправильно виставив його плуга, тобто до мототрактора на одну точку, що він не оре. Пан Василь, будь ласка, напиши, подивися це відео, як стоять корпуса. Раз і два. Тут два сантиметри зазору. Е, так що, пан Василь, будь ласка, напиши, де мені правильно треба відрегулювати. Отута, отута, тута чи отута? Привіт, привіт, сину. Е, мені дуже цікаво. Так це іще плуг стоїть на поверхні землі. І дивіться, він уже не горизонтально, стоїть одноточка. Е, щоб він ще на п'ятнадцять сантиметрів опустився, то він буде стояти, ну, приблизно отак от. То як мені треба відрегулювати плуга, пан Василь? Ну, напиши мені коментар, якщо ти це все бачиш, бо ти мені написав, що неправильно виставив, то мені це дуже цікаво. І ще одна чи дві людинки написали розумний коментарій, дякую їм, за польову дошку. Оця польова дошка. Бачите? О. І оця польова дошка. От за оцей коментарій однозначно лайк. А ти, пан Василь, будь ласка, напиши мені комент. Я розумію, що плуг зараз трошки стоїть отак, його треба вирівняти. Це, це дуже маленька дрібниця, це я можу зараз і зробити. А от що мені правильно треба зробити, щоб він орав, це вже цікаво. Дякую. Всім мирного дня, бережіть себе.